Друзі, привіт! До вашої уваги лот мікс жіночого одягу із нової поставки. У лоті 11 штук є кардигани, сукня, джинси та штани. Почнемо з кардиганів. Це у нас така чудова двійка. Кардиганчик із кофтинкою, кофтинка з коротким рукавом, склад віскоза. Далі чорно-білий кардиган з білою полосою. Підійде під чорний чи білий гольфік, склад 100% бавовна. Дуже гарний, таких у лоті 2 штуки. Ось так він виглядає в упаковці. Є ще такий кардиган. По складу бавовна та поліамід. Далі сукня. Чорна сукня з білою полосою. Далі джинси. Ось такі оригінальні, вони з кольоровою прострочкою. Ось такий варіант із рваним краєм. Далі джинси темно-сірого кольору. Штани сірого кольору. Дуже приємна тканина, схожа на оксамитову. Штани чорного кольору. Та джинси сірого кольору. Також необроблений край на кінці штанів. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь біля відео. Всім дякую за увагу!